Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Для того, щоб ви зрозуміли, про що буде мова на нашому занятті, пропоную послухати вірш. Не ледачі ростемо, руки в нас умілі, будем зміною батькам в кожнім добрім ділі. В країні нашій стільки справ і все таке цікаве, а я ще досі не обрав, яка найкраща справа. Літак між хмарами водить, у шахті працювати, хліба ростить, сади садить, будинки будувати. Просторі стеляться шляхи, навкруг широкий обрій, нам все відкрито у житті, аби учились добре. Кажуть, що вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки влучно ти обереш свій життєвий шлях, залежить, яке місце в суспільстві ти будеш посідати. І хоч зараз ви ще зовсім невеличкі, але ви вже мрієте про те, ким стати, коли виростете, яку професію оберете. А що ж таке професія? Правильно, професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Дізнавшись про те, що ви мрієте над вибором професії, я пропоную вам пограти в гру, яка допоможе вам у вашому виборі. Вона називається «Що кому потрібно для роботи».
Правила прості. Підбираємо інструменти, уніформу і вгадуємо професію. Тож розпочнімо. Викрутка. Молоток. Напилок. Так. Гайковий ключ. Хто ж використовує в роботі усі ті інструменти? Автомеханік. Молодці! Друзі, а це хто? Лікар, а вже ж! Давайте поглянемо, що ж використовує лікар в своїй роботі. Таблетки, термометр, щоб вимірювати температуру тіла, шприц, страшно. А це стетофонендоскоп. Ледве вимовила. Коротше кажучи, лікарська слухавка.
Що ж це за панянка, друзі? Як гадаєте, давайте подивимось, чим вона користується. Бритва, кліпса для волосся, гребінець. Так, ножиці. Я вже здогадалась, це перукар. Перукар робить стрижки і зачіски. Так, розумники, хто слідущий? Хтось, хто використовує кухонну лопатку, каструлю. Вау! Носить величезний ковпак і використовує черпак. Це кухар, правильно, кухар готує їжу. А ця жінка шиє, отже її професія швачка. Які ж інструменти їй потрібні? Ножиці, сантиметрова стрічка, щоб правильно робити заміри, нитки і стрічка для прикрас, швачка. Ой, дітки, а цю професію ви, напевно, не знаєте. Давайте думати разом. Для цієї професії потрібен журнал, указка, глобус і книжка. Це вчителька, вона навчає дітей у школі. Так, а чим займається цей чоловік? Для своєї роботи він використовує трохи заляпаний фартух, берет, палітру фарб. Що, що, друзі, ви вже здогадались? І пензлик. Так, дітки, це художник. А цю професію ви всі знаєте, це поліцейський. Що ж він використовує? Пістолет, кашкет, наручники і рацію. Поліцейський слідкує за дотриманням порядку. Хто тут у нас? Будівельник, молодці. Він використовує відро, захисний шолом, молоток і кельню. Давайте скажемо разом: будівельник. Так, будівельник.
Хто в нас ще залишився? Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумнички. Тепер іспит. Кому належить цей фартух? Лікарю? Ні, лікарі не носять фартухів. Він належить художнику. Так. А указкою хто користується? Вчителька, правильно. Дякую, що вчилися і грали разом зі мною.
А зараз спитай у мами і тата, яка у них професія. І я з нетерпінням буду чекати твоїх розповідей про професію мами і тата. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.